Отже, починати будемо із е, розмови, е, яка є частиною проекту ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Е, власне, як пам'ятаєте, ми говоримо з активістами, з волонтерами, з небайдужими українцями про їхню роботу і про те, як можна долучитися і теж допомагати. Сподіваюся, що ці розмови надихнуть і вас на е, волонтерську діяльність, чи принаймні на те, щоб зробити е, такий щоденний е, донат, е, таким ритуалом, який е, стане частиною вашої щоденної рутини. Отже, сьогодні говоримо з керівницею гуманітарного напрямку фонду Сергія Притули, пані Катерина Вікторєнкова є з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, чи чуєте нас?
Доброго дня всім, так, я вас гарно чую.
Прекрасно. Дуже дякую, що погодилися на розмову, що знайшли час поспілкуватися із нами. Ми всі, мабуть, уже в Україні добре знаємо, що таке фонд Сергія Притули. Важко, мабуть, знайти людину, яка там не скинулася хоча б трошечки на Байрактар, але, можливо, трошечки менше людей знає про те, що у фонду існує потужний гуманітарний напрямок. Власне, я би у вас хотіла попросити спочатку розповісти всім нашим слухачам про гуманітарний напрямок, чим зараз фонд займається, які основні цілі має.
Дякую вам за можливість розповісти про гуманітарну частину, гуманітарну роботу. Дійсно, під час потужної агресії військової більше уваги приділяється, власне, мілітарному напрямку, і це зрозуміло чому. Але насправді фонд був заснований як допомога саме в гуманітарному напрямку. Фонд, коли був заснований, він допомагав, почався ковід, і він, власне, реалізовував гуманітарні проекти з допомоги лікарням під час ковіду. А, тому, насправді, гуманітарний напрям – це основний напрям роботи фонду. А з, після двадцять четвертого лютого, коли в країну почали йти вантажі гуманітарної допомоги, як і будь-яка волонтерська ініціатива, люди самі самоорганізувалися і почали приймати ці вантажі, розкладати. Сергій Притула звернувся, я пам'ятаю, що він звернувся до киян, власників бізнесу з проханням надати складське приміщення зручне для такої роботи, і таке приміщення в безоплатну користання було дійсно надано. Ми знаходимося там і досі, це, це, це насправді дуже зручний склад з офісними приміщеннями невеликими, та там комфортно знаходитися і допомагати. А, на, е, порядка ста п'ятдесяти волонтерів за цей час долучилися до допомоги саме в гуманітарному напрямку. А на сьогодні а, Ситуація ну, трохи стабілізувалася, і наразі до нас, до нашого фонду, як і, напевно, до всіх фондів і організацій, які допомагають гуманітарним, гуманітарними вантажами, трохи знизилася ця, ці, ця допомога, але ми вирішили використати, і насправді і запитів стало менше, на щастя, а люди, які вимушені тікати зі своїх міст і селищ, вони їх приймають в громаді, так, всюди по-різному, але тим не менш, на щастя, коли ти в громаді, то тобі не дадуть допомогу, тебе не годують, ну, нас люди один одного накидують. І на сьогодні ми скористалися такою певним затишшям, а те, що немає вже такої кількості вантажів і немає такої кількості заявок на отримання допомоги, і сіли подумати, як нам далі розвивати цей напрям для того, щоб бути найбільш ефективними в своїй допомозі. А, власне, наразі триває таке стратегування з головою фонду Ганною Гвоздяр, засновником фонду Сергія Притула, зі мною як координатором напрямку саме гуманітарного, і ми долучаємо всю команду гуманітарного напрямку. Власне, на кінець серпня, початок вересня у нас буде стратегічний план, як ми далі розвиваємося, які проекти ми плануємо підтримувати, які проекти плануємо започаткувати. Тому у нас насправді великі плани на цей напрям, <laughs> на розвиток цього напрямку, тому що основне питання, яке перед нами стоїть, в який спосіб ми можемо бути найбільш ефективними, як фонд Сергія Притули. Так.
Я так розумію, що от в таких роздумах і дискусіях всередині команди і народилася ідея проекту «Nest», про ідеї про родинне гніздо для родин, які втратили свої домівки через війну. Можете трошки докладніше розказати, як саме ви плануєте його реалізовувати, чим буде відрізнятися ця діяльність від того, що робили раніше? Ну, бо все ж таки це будівництво, це, мені здається, не просто доволі. Хоча координувати гуманітарні вантажі це теж, теж нелегко, але це як, ну, така як нова галузь виходить, в яку фонд нині заходить і буде там працювати.
А, так, дійсно, це е, цікавий проєкт. І е, чим він, е, тобто ми так, е, люди потребують житла, так, багато є ініціатив, які е, реалізовують подібне, да, від, відбудову, або ремонт, або розчищення. Чим цікавий саме проєкт «Nest», що ми зосереджені на тому, щоб не будувати, по-перше, самостійно і не будувати модульні е, містечка, а ми е, плануємо е, ставити будиночки тимчасові на тій території, на якій і стояв будинок власника, будинок цієї сім'ї. Це означає, що людина лишається в своєму місті, в своєму селищі, в своєму селі. Підведені всі комунікації, вона інтегрована в свою громаду, дітки підуть в ту саму школу. Тобто люди на своїй землі лишаються.
Угу. Ну, це насправді ж теж дуже важливо, тому що, ну, мені здається, ми всі е, нарешті такою складною, такою дорогою ціною, але усвідомили, наскільки важливо це відчуття дому, відчуття приналежності, так, до, до землі, на, на якій ти виріс, на якій ти живеш. І, е, власне, це психологічно дуже підтримує людей, що в них є така змога. А як е, будете визначати, де саме ви можете це зробити? Тобто йдеться в першу чергу про деокуповані вже території, там Київщину, Чернігівщину, я так розумію, де більш-менш безпечно, бо навряд чи е, ну, це вдасться зробити легко там, де зараз активні бойові дії, але принаймні є, є багато роботи вже і в звільнених е, містах, областях.
Так, ви все правильно кажете. Ми вирішили розпочати з Київської області, з Макарівського району, який сильно постраждав від окупації. Там багато дуже зруйнованих будинків. Тому ми почали, і це близько до Києва, нам зручно логістично налаштувати цей проєкт так, щоб він а, працював так, як треба, як так задумано. Тому поки що у нас є домовленість саме з владою Макарівського району, що там ми будемо встановлювати будиночки. Так, це дійсно лише території, про які ми сподіваємося, що вже не повернуться туди російські війська. От. Тому поки, поки проєкт на це Київська область. Так, ми зараз встановлено три будиночки, а ми почали фандрейзингову кампанію а, на те, щоб фандрейзингову кампанію збір коштів, а паралельно вже закінчили проведення тендера виробників будиночків. В тендері взяло участь близько тридцяти компаній, дуже багато цікавих насправді варіантів.
Угу.
І я так протягом двох, здається, тижнів мають бути результати тендерного відбору. Будемо працювати далі.
Угу. А це все українські компанії, тобто, які вміють робити таке тимчасове житло, і ну, виходить, що зараз, оскільки є запит, то і є достатньо тих, хто цей запит може вдовольнити.
Так, а принцип роботи, що це лише українські компанії на сьогодні, тому що а, ми мусимо, не мусимо, ми маємо підтримувати українського виробника, український бізнес, гроші в українську економіку, тому це тендер серед українських виробників. І тут я хочу додати, що до, ще до от, гуманітарного напрямку, що якщо а, раніше це переважно фури, які там приїжджали за кордону і привозили нам продукти, засоби гігієни, то сьогодні ми також переналаштовуємо процес отримання гуманітарної допомоги в такий спосіб. Ми теж будемо починати фандрейзингову кампанію, залучати гроші з-за кордону на рахунки фонду і купувати все необхідне у місцевого бізнесу, щоб місцевий бізнес підтримувати, українського виробника і гроші в українську економіку.
Угу. А от щодо залучення коштів, чи можна сказати, що зараз стало складніше, ну тому що дійсно ресурси в багатьох вичерпуються і ну, там, якщо десь іще на певному такому адреналіні спочатку, ну, всі там масово намагалися якось допомогти, хоч якось, ну, всі гроші витрачали, то зараз ну, багато хто починає замислюватися, там, а що буде завтра, що буде через місяць, і е, донати, ну, багато волонтерів кажуть, що суми е, зменшуються, що важче стало долучати, залучати донати. Чи є у вас е, якісь механізми, як ви е, з цим е, даєте собі раду, тобто е, де альтернативно, можливо, е, є способи шукати гроші?
А щодо залучення грошей, можу сказати так, таку річ, що я не знаю детально, що в мілітарному напряму відбувається з залученням. А що до гуманітарного, то до сих пір насправді у нас не велося активної кампанії фандрейзингової по залученню грошей, тому що дуже багато насправді всього приїжджало, і цього, ну от ми, ми да, ми, скажімо так, вистачало на діяльність фонду. Але а ви маєте рацію в тому, що дійсно залучати стало складніше. І наші, тому насправді у нас є ще один а, проект, над яким ми працюємо. А, значить, а, те, що приїжджала гуманітарна допомога, ми її розповсюджували, ми все це робили через сі ар ем-систему. Так, вона була налаштована дуже швидко, тому що, ну, треба було працювати. І сьогодні, коли у нас є а, можливість а, трошечки призупинитися і переналаштувати процеси таким чином, щоб вони були прозорі і підконтрольні. Власне, наразі ми працюємо теж під, під, при підтримці а, грантової організації, ми працюємо над вдосконаленням а, процесу отримання і розповсюдження гуманітарної допомоги так, щоб а, м, спроєктувати процеси, щоб вони були автоматизована звітність ішла донорам, щоб було чітко зрозуміло, звідки ми отримали, що ми отримали, куди ми передали, по яких документах ми передали. І такий процес прозорого розповсюдження ми вважаємо, що може якраз зацікавити нових донорів, які прийдуть на прозорі і підконтрольні процеси. От, власне, над цим ми зараз працюємо, і це може такою стати зразковою моделлю, як ми сподіваємося.
Угу.
Ми плануємо написати брошуру, як будь-яка організація, яка надає гуманітарну допомогу, свою діяльність робити прозоро і підконтрольно. І от ми вважаємо, що саме, саме в такий спосіб ми можемо залучати донорські гроші.
Ну, є ще така думка, яку я від е, західних е, медіа чула, та і від волонтерів насправді теж доводилося, що ну, є певна кількість людей і організацій, е, і бізнесів, е, і це доволі велика кількість, які хочуть допомогти, але принципово не е, жертвують кошти на військові потреби, тобто на озброєння. Для них принципово важливо, щоб це було саме на допомогу мирному населенню. Чи є якийсь спосіб, як комунікувати, власне, із такими людьми, організаціями і бізнесами, щоб ну, вони помітили, дізналися і знали, що ось є, є фонд, є гуманітарний напрямок, бо ну, в багатьох дійсно з двадцять четвертого лютого все ж таки фонд Притули в першу чергу асоціюється саме з збором коштів на, на військо, на озброєння. От, показувати, що є цей гуманітарний напрямок, і що ви можете дійсно там перерахувати кошти чи надати матеріали якісь необхідні саме для потреб цивільних.
А, Так, у нас є дійсно партнери, які кажуть, що ми лише гуманітарний напрям, цивільне населення підтримуємо. Наприклад, компанія Philips надала мобільні апарати УЗІ, які ми розповсюджували по, власне, цивільних лікарнях. У нас є у фонду окремі рахунки, тобто якщо ми просимо донейтити на гуманітарний напрям, то більше говорити про себе маємо, про те, що насправді от, от сьогодні зараз той момент, коли ми можемо більше говорити, що є гуманітарний напрямок, він, власне, а, там, де ми допомагаємо саме цивільному населенню. Так.
Mm. А ще хочу запитати у вас про взагалі роботу команди вашої, про те, як справляєтеся з двадцять четвертого лютого, що вам із колегами взагалі допомагає триматися, бо волонтерська праця складна і е, ну, доводиться говорити і про виснаження, і про емоційне вигорання, і про е, ну, якусь таку тривогу, що всім допомогти не можеш, що все одно доводиться розставляти пріоритети, доводиться обирати і пропускати через себе цю величезну кількість історій, е, часто трагічних. От що, що допомагає все одно прокидатися вранці і йти робити свою роботу?
Ну, я думаю, що у кожного насправді то своє. Кожен сам, у кожного свій досвід. У мене, наприклад, досвід волонтерства з дві тисячі чотирнадцятого року, то я вже пережила і виснаження, і вигорання, і повернулася знов. У когось двадцять четвертого, насправді, у багатьох в команді гуманітарного напрямку, двадцять четвертого лютого – це перший був досвід волонтерства. І так, вони загорілися, вони дійсно на от, а, до, до, допомогти трималися на цьому. І я питала команду, що саме вас надихає, що вас підтримує. Казали, що виїзди на місця, коли ти сам везеш безпосередньо допомогу, коли ти бачиш тих людей, коли ти передаєш, так, дійсно воно, ти розумієш, заради чого ти це робиш. Так, і, звісно, насправді розмови з командою про те, що так, ми не можемо всім допомогти, давайте тому оберемо, а, кому ми можемо допомогти, і будемо допомагати цим людям, тому що якщо ми хочемо допомогти всім, це означає, що ми не допоможемо нікому. Тобто пояснювати людям також треба, особливо тим, у кого це от перший досвід волонтерства. Так.
Угу. А, от про досвід тоді теж запитаю у вас. Досвід волонтерства з дві тисячі чотирнадцятого року, як саме вам допоміг зараз в цю фазу війни, ну, не знаю, швидко адаптуватися, розуміти, там, які рішення треба приймати і що треба їх приймати швидко, ну і взагалі от в, в, в будуватися там в цю нову реальність, в якій ми опинилися. Ну, для багатьох реально зовсім нову і дуже неочікувану, і дуже шокуючу.
Так, так. Дійсно, мені було, маючи досвід, коли я також в чотирнадцятому році кинулася і хотіла допомогти всім, і всі гроші, і гроші друзів, і весь свій час, і все на волонтерство, і це безперервно було два роки. І це закінчилося виснаженням психотерапевтам, і діти, які мене питають: мамо, чому ти не посміхаєшся? І півроку після цього, коли я не хотіла робити взагалі нічого, я для себе зрозуміла: стоп, це досвід, але це неефективна допомога. І тому, коли сталося двадцять четверте лютого, я доволі так холоднокровно це сприйняла, я зрозуміла, що це, що я маю обрати напрям, де я буду максимально корисна, і допомогти людям організуватися також в такий спосіб, де, де ми будемо максимально корисними, без зайвих емоцій, пояснювати людям, пояснювати собі, а, просто от, маючи досвід, уникнути тих помилок, які були в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, і доводити людям, для яких цей досвід новий, про, про свій досвід, власне.
Угу. Ще хочу у вас на сам кінець попросити про такі практичні поради для тих, хто тільки зараз почав займатися волонтерською діяльністю і там зіткнувся з тим, що треба, ну, можливо, не, не, не те, що прямо одразу треба, але рано чи пізно доведеться зареєструвати організацію, що треба звітувати, що ну, все це взагалі вимагає якоїсь системності. От які такі базові речі треба пам'ятати, треба весь час тримати в голові, стаючи тільки на ось цей шлях волонтерський?
Які базові речі? Перше, я би сказала, подбайте про себе. Бережіть себе. Якщо ви будете берегти себе, то ви допоможете більшій кількості людей. Другий, ви правильно кажете, це думати одразу, от зараз якраз той момент, коли можна думати про систематизацію допомоги. Зрозуміти, що в мене за цей час най-, найкраще вийшло робити, що мені подобається робити, з якими людьми мені подобається робити. І так, ви правильно кажете, організовувати це в системну роботу. Зараз багато матеріалів, вебінарів, чого завгодно, як, е, створити організацію, як налагодити роботу, як сплотити команду. А, от ми зі свого боку, я кажу, ми будемо робити посібник, а, по процесам, як налагодити процес саме передачі гуманітарної допомоги через сі ар ем-систему. Десь на кінець, на кінець осені він у нас буде, і ми її теж анонсуємо, і ми будемо раді поділитися нашим досвідом, тобто питайтеся досвіду у тих, хто вже має цей досвід, і так, налагоджуйте системну роботу. Тому що коли у вас буде прозора діяльність і прозора звітність, гроші вам дадуть, і вашу, і вашу роботу підтримують, і люди до вас прийдуть, і ви зможете допомагати.
Угу. Ще одне маленьке уточнення, хотіла би вас запитати поради. От багато людей починають з того, що просто на особисту картку збирають гроші, а потім виявляється, що ну, можуть виникнути питання там і в податкової, і, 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 власне, в тих, хто ці гроші надсилає. Як бути тут? Чи є якась, якась схема, якийсь механізм, як збирати кошти, коли ще немає організації, але терміново вже треба на, на щось зібрати, бо так зараз часто буває, щоб це потім не спричинило проблем?
Ви знаєте, я тут не підкажу, я думаю, що це треба, мабуть, ви правильно кажете, що можуть бути проблеми в подальшому, тому найкраще, мені здається, порадитися зі своїм банком. У нас зараз ці всі консультації доступні. От я хочу збирати, мабуть, вони запропонують окрему картку якусь волонтерську відкрити. Я впевнена, що, що це от, це от краще з банком порадитися.
Угу.
Пані Катерино, я вам дуже дякую за розмову і дуже дякую за те, що ви з колегами робите. Сподіваюся, наступного разу будемо говорити про перші результати ваших нових проєктів і тої, тої стратегії, яку ви зараз із командою напрацьовуєте. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що керівниця гуманітарного напрямку фонду Сергія Притули Катерина Вікторєнкова була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про власне роботу гуманітарного напрямку, дуже потужного фонду Сергія Притули, і про те, які плани фонд має на майбутнє, як ще допомагатиме українцям, які постраждали від війни. Ну і нагадаю також, що ця розмова стала можливою завдяки тому, що в нас є спільний проект ЗСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства, де ми говоримо із волонтерами, активістами, небайдужими українцями про їхній досвід і, сподіваюся, надихаємо вас теж на добрі справи.